Доброго дня, мої діти! Доброго дня, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юрівна. Я рада вас вітати з новим днем! Всім бажаємо гарного настрою та мирного дня!
Діти, сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається "Хліб який?". Будемо з вами відповідати на запитання "Хліб який?". Мета нашої гри – будемо збагачувати словниковий запас слів по темі "Хліб", вчитися добирати слова, прикметники до іменника за допомогою асоціацій, розвивати зв'язне мовлення, увагу, мислення, пам'ять. Також будемо виховувати з вами в собі шанобливе ставлення до хліба. Хліб, діти, завжди потрібно шанувати та працю людей, які вирощують та печуть наш чудовий хліб. Ну що ж, дітки, давайте почнемо грати. Відповідаємо з вами на запитання "Хліб який?" І дивимося уважно на наше зображення. І запам'ятовуємо. Починаємо. Я впевнена, у вас все вийде. Хліб який? Український. Хліб який? Подивіться на картинку. Та який наш може бути хліб? Гостинний. Правильно, діти? Хліб який? Святий. Хліб який? Дивимося на картинку, який може бути? Запашний. Хліб який? Весільний. Молодець. Хліб який? Білий. Правильно. Наступна картинка. Хліб який? Чорний. Хліб який? Домашній. Так, молодці. Наші мами та бабусі також випікають хліб дома, тому його й називають домашній. Хліб який може бути? Гарячий. Хліб який? Пшеничний. Хліб який? М'який. Хліб який? Золотий. Хліб який? Якої може бути форми наш хліб? Відповідаємо на запитання. Хліб який? Круглий, як наше коло.
Хліб який? Плетінка. Хліб який? Багет. Хліб який? Смачний. І остання картинка, дітки. Який у нас буває хліб? Відповідаємо на запитання: хліб який? Гарячий. Правильно, мої хороші. Ви молодці сьогодні, діти. Я вам всім дякую за увагу. Також ви можете пограти в цю гру з батьками. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!